Вітаю, я Інна і ви на моєму вишивальному каналі. В цьому відео я хочу показати свої хеллоуінські старти. Це будуть старти в рамках страшно красивий ес пе від Віки Ukrainian Stitcher. Я думаю, вже багато хто бачив оголошення про це ес пе, багато дівчат опублікували класних фото зі стартами, вже навіть у когось є фініші. Ну, ось я буду стартувати. І за умовами ес пе потрібно на один бал вишити один ось такий мілхіл великий, не, з неповною зашивкою, і один маленький мілхілчик. І ось у мене буде ось така парочка. Тут ниточки хеллоуінські, <laughs> осінні такі, бісер, все дуже прикольно. І в цьому наборчику льон. Класний льон, дуже гарний колір. Наступний бал я хочу отримати за ось ці два наборчики, також м, такий гарбузик і ось такий котик гарнюні. Також тут все, все жовте, чорне, клас. І гарбузик цей повинен вишиватися за задумкою авторів на папері перфорованому, але у мене він буде все-таки вишитий на якомусь льоні. Класний такий. Так. І ще один. І от за повну зашивку також можна отримати один бал. Ну, ось такий у мене буде котик. <laughs> Сподіваюся, я все встигну вишити за період ес пе. І я хочу це все почати, розібрати ниточки у всіх наборів, і потім вже покажу вам, коли будуть якісь просування. Так що зустрінемось через секундочку. Ну що ж, я зробила свої п'ять стартів і повернулась до вас. І зараз я покажу, які у мене результати. Почну з малючків. Ось такий будиночок з гарбузом. Така краса. Всі малючки такі, майже всі, я вишиваю на перфорованому папері, розібрані ниточки. А ниточки я завжди розбираю, мені так простіше, легше. А ось такий гарбузик. Два пакетики бісеру. Ось такі. І ось що я навишивала. Ось так. Небагато, але Це був лише старт. <laughs> Так. Далі, далі буде також малючок. І ще один з цієї ж серії. І це буде ось такий котик. Також розібрані ниточки, ниточки дуже схожі за кольоровою гамою. Така зірочка, вона в мене десь там приклеїлась, не хоче відклеюватись. Також є два пакетики бісеру. Ось такий. І тут трішки менше. Я вишила ось цей колір повністю закінчився. Тобто таким кольором більш вишивати не потрібно. Так, зараз секундочку. Далі, далі я розпочала ось такий дизайн від Debbie Mom. Тут також не дуже багато ниточок, але тут такий гарний ось є лавандовий, красивий, гарний. Тут також є бісер, але немає гудзика. Відсвічує. Але знімаю я пізно і темно, без, без лампи темно. І ось така красива основа. Така дуже гарний колір. І шмат тут такий великий. Сам, сам дизайн, по-моєму, там чотирнадцять, тринадцять майже на тринадцять, але тут основа тридцять на двадцять вісім, мені здається, такий немаленький шматочок. І дуже гарний. Це льон. Красивий, по-моєму. Так. Дуже легко цей, е, цей набір дуже легко вишивається. Я навіть себе зупинила вже, <laughs> тому що хотілося його шити, шити, <laughs> все далі. Так, наступним був гарбузик. Зараз буде відсвічувати, а, тому що я його не виймала з пакетику, бо в мене до паперу пристали нитки. Причому я їх там відірвала, навіть залишились от такі шерстинки від ниток, залишились на папері, і інструкція пристала. І я так розумію, що і сам прев'ю також там з тієї сторони також пристало. Ну, не зрозуміло чому, не знаю. Цей набірчик я купувала, мені здається, взимку, ось чи двадцять п'ятого року в січні-лютому, чи в грудні двадцять четвертого, не пам'ятаю. Ну, не знаю, чому так. Так, є ось такий керамічний гудзик, ось такі нитки.
Е, і ось такі також два пакетики біс, два пакетики бісеру. І навишивалось у мене небагато. Я почала лише чорним кольором. І почала я ось тут, почала в дві нитки, так як за інструкцією. Я ось навіть не відрізала, нічого не робила, бо я буду це розпорювати. Як за інструкцією, це в дві нитки, але мені не дуже сподобалось, якось воно так, ну, ріденько. А, я ж забула сказати, я взяла, також в мене <laughs> є такий самий набір, от як попередній від Debbie Mom, один в один, я просто два випадково замовила в різних магазинах, ну, вони мені два прийшли, ну що ж, не можу ж я відмовитись, правильно, раз замовила. Ну, і от, бачите, він мені пригодився. Я з цього наборчику взяла основу. Це така сама основа, як була попередня. Льон такого помаранчевого кольору. І ось я почала тут вишивати в три ниточки. Зараз фокусується трішки. Ну, мені більш подобається в три нитки. Тобто чорний колір, не розумію, чому так погано фокусується. Чорний колір я буду вишивати в три нитки. Всі інші от за інструкцією в дві. І, звісно ж, я не буду зашивати фон. Я не буду зашивати ось цей фон. Ось тут також все зашивається, але я не буду його зашивати, тому що, ну, це шкода таку гарну основу ховати під, під ниточку, мені здається. Ось така краса. Так. І останній, останній сюжетик, він такий з повною зашивкою, такий самий, самий об'ємний по кількості ниточок. І тут я ось покажу, тут уже ниточки, вони були, якщо в попередніх кількість пасм не була прописана, то в цьому прописана кількість пасм. Ось тут біля кожної ниточки є кількість пасм. І тут ниток багатенько. Зараз покажу. Ось така в мене ціла палетка вийшла. Я розвішую ниточки на органайзер, просто картонку нарізаю і розвішую там ниточки. Тут навіть я пожадничала, з цієї сторони підписано і тут з цієї <laughs> підписала. Ну, головне, щоб я знала. І тут дуже гарний цей колір маджента, якщо я правильно кажу. Красивий такий. Ось він сімсот вісімнадцятий і дев'ятсот п'ятнадцятий. Такі гарні кольори. Так, тут ще багато так бісеру. Аж три пакетику. Його так немало в пакетиках. І третій, і тут в третьому пакетику є ось пташулька. Де та пташулька? Зараз ми побачимо. Ось така пташулька <laughs> смішна. Я спочатку думала, що я її не буду пришивати, але тепер якось я на неї так надивилася, надихнулася, і вона мені подобається. Ну і також в цьому наборчику я також замінила перфорований папір. Я не буду вишивати на перфорованому папері. Ось так в мене вийшло. Ось дивіться, цей такий гарний цей колір, це ця маджента. Ем, це який він, мені здається, сімсот вісімнадцятий. Так, ось цей такий красивий. Ця основа не така, як перфорований папір, він більш, папір сам більш в чорний, а це такий темний шоколад. Але все одно мені подобається. І ось я бачу, як на камері видно від пяльчиків слід. Ну, сподіваюся, це якось відіпреться, потім не буде його. Не хочеться мені, щоб він залишився. Ну, ось такі мої результати. І ще раз нагадаю, що це всі старти були в рамках ес пе «Страшно красиве ес пе» або «Сімейка Адамсів» від Вікторії Ukrainian Stitcher. І у неї там такі призи в цьому ес пе класні, що я б хотіла отримати всі, <laughs> чесно кажучи. Ну, я зрозумію, що всі <laughs> мені тут хоч би один отримати. І тому я буду намагатися це швидко вишивати, щоб зробити якмога більше фінішів. І, ну, хочеться мені там класні призи, хочеться мені приз. Це, <laughs> мені здається, нормально. Ем, так що буду це все вишивати. У мене, чому я це все так зробила? Тому що планується у мене дві поїздки, і я хочу взяти це все як дорожні процеси. Маленькі, вони компактні, їх можна покласти в сумочку і з собою повезти. <laughs> Так що ось так. Сподіваюсь, я справлюсь з ними швидко. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені вподобайку, мені буде приємно. І до скорих зустрічей! Миру, добра і перемоги всім!